Зараз все моє життя – це тільки волонтерська діяльність. Іноді я щось роблю по боксу, але весь час я витрачаю на це.
Вітаємо всіх. Сьогодні до нас завітала Аліна Шатернікова, віце-президентка Ліги профібоксу України і волонтерка. Вітаю, Аліна.
Вітаю.
Аліна, ви від початку повномасштабного вторгнення займаєтеся волонтерською діяльністю, допомагаєте тим, хто постраждалі від війни. Розкажіть, як бачите зараз свою місію, наскільки вона перетинається зі спортивною діяльністю, так, і що конкретно вдалося зробити?
Ну, насправді, розпочинала я свою волонтерську діяльність з допомоги невеличкому такому містечку Велика Димерка, яка була під окупацією. І коли мене перший раз тут привезли і показали декілька вулиць, які були практично повністю зруйновані, то я знайшла дві родини, які дуже потребували допомоги. І один будиночок ми відновили, де якраз, слава Богу, як тільки наступили холода, вже родина заїхала і живе там. До речі, щодо фінансування, я звернулася до організації WBC. Вони всю цю історію по відбудові будинку вони профінансували. Я знайшла будівельників, які все це зробили. Але потім почали дзвінки з військових шпиталів, з лікарень, що не вистачає просто одягу для поранених. Елементарні футболки, шорти, спортивні брюки, іноді труси, носки, ну тобто все, тому що коли пораненого привозять, наприклад, там, до військового шпиталю чи Дніпра, чи Запоріжжя, потім Київ, Черкаси, Львів, то просто одяг військовий зрізаний і наш мужній солдат просто залишається без одягу. І так ми почали з дівчатами закуповувати спочатку футболки, потім додали шорти, потім спортивні костюми. І воно як такий сніжний ком постійно запити приходять, вже робимо от декілька родинам поранених. Я допомагала мамам, дружинам, тому що їм дуже важко адаптуватися у Києві, коли потрібно проходити всю цю бумажну бюрократичну процедуру. Їм лячно підходити до лікарів, щось питати. І мені телефонують, просять допомогти. І я вже як людина така активна, пробивна, яка не боїться підходити до лікарів, я допомагаю навіть як тако Організаційне адміністрування, щоб отримати довідку, щоб пройшла ВЛК-комісія, щоб вчасно мама перевірила, щоб у довідці не було помилок. Тобто зараз все моє життя – це тільки волонтерська діяльність. Іноді я щось роблю по боксу, але весь час я витрачаю на це. І, відповідно, вже мені допомагає Національний олімпійський комітет, який, до речі, зараз вже присилає багато одягу, класних, нових куртки, спортивні костюми, світери. І тобто я вже більше даже не закуповую, а вже мені присилають, і ми з дівчатами розвозимо. Це не тільки наш центральний шпиталь, то є і просто лікарні. Частину я відправляю на Черкаси, бо там дуже, дуже добра, хороша волонтерка, яка постійно відвідує всі лікарні, де є поранені. І зараз вже почали вже закуповувати апарати Ілізарова, титанові стержні, багато-багато чого. І воно, я ж говорю, ми починали з футболок, а зараз вже я розрізняю, що є візочки там різних типів, є активні, є неактивні. От якраз зараз у мене є звернення одного хлопчика, він в центральному військовому, що йому потрібно не більш і інший візочок, який по типу відноситься до активного візочку. Якраз я цим зараз займаю. І так от воно постійно. Мені дуже приємно, що до моєї діяльності приєдналися дівчата з боксерської промоторської компанії. А хлопці-боксери, які проводять за кордоном свої поєдинки, після двобоїв досить часто просять зустрітися, і для мене це завжди загадка, чого, з якою ціллю, а вони привозять гроші після бою і дають мені, щоб я витрачала на волонтерку. Тобто боксери допомагають фінансувати. І вже також дружина нашого великого чемпіона також разом з нами допомогла.
Дружина нашого великого чемпіона якого? У нас Олександр Усик, великий чемпіон зараз, здається, найбільше, так?
Так.
Про нього йдеться, про Катю. Це добре. І відомо, що Олександр під час свого поєдинку з Джошуа зібрав величезну суму на Збройні Сили України. Денис Берінчик активно залучений до допомоги армії. Але водночас дуже багато виникає суперечок з приводу Василя Ломаченка, геніального боксера, який своїми постами в соцмережах налаштував проти себе величезну кількість українців. Як ви можете це пояснити?
Як можна взагалі сприймати його позицію нинішню?
Насправді питання для когось неоднозначне, для мене це питання однозначне. Я не готова коментувати його приватне життя, його вислови щодо, які касаються, там, наприклад, релігії, бо це його особисте, і як він відчуває, і з яким там батюшкою він спілкується. Це досить, ну, така, ну, закрита, я вважаю, для кожної людини тема. Може, потрібно було б не виносити на публіку, але це його справа. Я точно знаю, що це людина, яка дуже любить свою землю, яка дуже любить Україну. І ще коли взагалі такого підйому патріотичного настрою не було, коли Вася був ще 15, 16, 14 років, він завжди, коли виходив в ринг і супернику вручав невеличкий прапор України, і це і за кордоном, і на змаганнях національного рівня. І скільки би ми з ним не говорили, зрозуміти, якщо б він так відносився якось не тепло до України, то він має все можливості жити, де він захоче. А ось коли ми останній раз після його двобою в Нью-Йорку спілкувалися, то він сказав: все, я улітаю, я хочу додому, мені нема що робити десь в інших країнах. Для мене рідна земля – то є рідна земля. І я ніколи не погоджусь жити в іншій країні. Тобто для мене особисто це однозначно. Для багатьох людей, ну, я розумію, що зараз такий, ми всі дуже знервовані, у нас є такий синдром, ми бачимо тільки біле і чорне, але ми не бачимо різнобарв'я, і ми дуже гостро сприймаємо будь-що, що не в сучасному тренді, <laughs> називаємо так.
Суспільство чутливе, а у нього багатомільйонна аудиторія, і, вочевидь, через це і виникають ось ці моменти хейту.
Я, так, мабуть.
Ще хотів би дуже запитати про допуск російських спортсменів на боксерські змагання як в профібоксі, так і в аматорському боксі в контексті чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи, Олімпійських ігор. Яка ваша думка, яка позиція Ліги профібоксу?
Ой, насправді я стільки вже писала за весь цей час офіційних листів на різні організації, і letters of complaint, і жалоби, і звернення. І, до речі, от якраз на Прийдешньому вже конгресі WBC в Акапулько у мене була нагода представити Україну з такою сильною промовою щодо необхідності продовжити санкції та недопуск боксерів з Росії та Білорусі.
Вони фактично маскуються під канадське громадянство, під американське громадянство і так далі.
Так. А тут треба розуміти, да, для мене це жах, але всі вони, коли ти приїжджаєш за кордон і коли ти стикаєшся у розмові, вони всі в більшості не розуміють, скільки болю зараз і страждань, і горя великої, великої драми проходить наша країна. І вони дуже чутливі до російських грошей, і від цього нам не уйти. Як ми не намагаємося, скільки б ми не писали, скільки б ми неформально не розмовляли, але все одно для них так, ну добре, там, ну ще на піврочку пролонгуємо. Але далі, мені здається, ситуація буде все для нас, допуски будуть відбуватися, і ми повинні до цього бути готовим. Але я при цьому не говорю, що нічого не робити. Писати, звертатися, розмовляти. До речі, от, ну, зараз я приїхала з Лондона, там було дуже багато розмов за сніданком, багато закордонних партнерів, з якими я витрачала свій час не для того, щоб там десь пройтись по Лондону. Ні, я кожну хвилину я витрачала на розмови, я розповідаю про Україну, я показую відео, я показую фотографії, я показую свої фотографії з пораненими, скаліченими хлопцями, щоб вони проникнули з цим і зрозуміли, що ми не просто так ну, вимагаємо цих санкцій, що багато-багато, на жаль, спортсменів з Росії, вони є і військовослужбовцями, чи служать в ФСБ, чи в прикордонній службі, і багато хто відкрито підтримує цю війну.
Нещодавно ви згадали, що були у Лондоні. Там відбувався поєдинок Артема Далакяна. Він захистив у важкому поєдинку титул чемпіона світу за версією WBA. Які враження у вас від цього поєдинку? Як приймали українського боксера?
Враження чудові, тому що ми з командою поїхали туди заради одного, заради перемоги, і ми цю перемогу здобули. Багато-багато людей, британців, які були на арені і до двобою, і після, бо ми всі були у горниці нашим прапором, і до нас підходили фани боксу, і навіть просто там хлопчики років там по 7-8, які підходили з такими гарячими очима і говорили: «Вау, ви з України!»
За великим рахунком, місія українських спортсменів зараз це перемагати для того, аби розповідати про Україну, розповідати світові правду і привертати увагу до нашої країни. І в цьому ключі, ясна річ, що дуже важливим буде очікуваний поєдинок Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі за пояси, за абсолютне чемпіонство в суперважкій вазі.
Абсолютно так.
Які прогнози, які очікування від цього бою?
Таке складне питання, тому що, безумовно, серце, душа повністю ми вболіваємо за Олександра і бажаємо йому перемоги. Але це не буде такий легкий шлях до перемоги. І підготовка, ну, ми розуміємо, от таку інсайдерську інформацію, Олександр вже з грудня практично в тренувальному таборі і постійно підтримує форму, а Тайсон Ф'юрі ще ніяк не підпише той контракт. І, відповідно, Тайсон Ф'юрі собі не підписує і особливо не тренується, а там веде просто такий, як він хоче, так і живе. А Саша зараз постійно вже на старті більш потужного тренування. І для нього це, ну, він чекає дати, дати, дати. Зрозуміло, що це важко психологічно. Але мотивації у нього, ну, хоч відбавляє, тому що це не тільки стати першим там в Україні абсолютним чемпіоном в хевівейті, да? А взагалі це і заробити грошей для країни, тому що багато-багато грошей, які він заробляє, дуже багато грошей особисто він, його родина, вони зараз витрачають на наших людей, на допомогу. Мало хто знає, вони це з Катєю не афішують. Але стільки, скільки я вже знаю, скільки вони постійно просто з родинного бюджету витрачають на допомогу простим людям. Тобто це такі родини, які потребують то-то, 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 і вони ці потреби закривають. І я буду намагатися, <clears throat> коли ж отримати від них дозвіл, щоб розказати всю ту інформацію, що скільки взагалі вони роблять для українців. Зараз і Саша, і Катя, вони розуміють, якщо зараз ми не будемо один, ну тобто зараз той час, коли треба один одному допомагати.
Дякую за цю розмову. Дякую, Аліна Шатернікова.
Дякую тобі. Дякую.